До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Це кримінальний випуск Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Обвал синагоги у Бродах. Як усе відбулося. Примусовий привід для Івана Белея. Нові обставини кримінальної справи. Падіння дерева у центрі. Про це та інше у Броди News. На міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу села Ужидів сталася дорожньо-транспортна пригода за участі чотирьох автівок. На місці ДТП були ускладнення дорожнього трафіку. У Буському районному суді знову зібралися учасники кримінального провадження щодо побиття журналіста телеканалу «Броди online» у ресторанно-готельному комплексі «Колиба». Чим запам'яталося судове засідання учасникам, дивіться у сюжеті.
Мене більше дивує, чесно, Зазуляк, ми ж годили дату наступного судового засідання. У всіх, я з усіма годжу, мене от це дуже дивує. Ну, направду. Це ж не то, що я пальцем в небо попала, я ж годжу її з усіма. І годі зібрати.
Цього разу, окрім самого обвинуваченого Івана Белея та його захисника В'ячеслава Мисака, традиційно не з'явився у залу суду потерпілий Віталій Кравчук, а також його захисник Йосип Зозуляк.
Який повідомив суду наступне про те, що він цього дня буде перебувати в місті Києві, безпосередньо в Шевченківському районному суду міста Києва. Звертаюсь з клопотанням про оголошення перерви у судовому засіданні на іншу дату. Ну і крім того, та виконання ухвали Галицького районного суду міста Львова від 17.05 про тимчасовий доступ.
Відбулося це засідання за участі іншого секретаря.
Відводу секретарю судового засідання не поступило. Провести заміну секретаря з Бузун на Пристанського.
А ще сторона потерпілих звернулась із клопотанням до суду щодо застосування приводу до обвинуваченого.
Враховуючи системність неявок, ми обґрунтування описали в письмовому вигляді. Починаючи ще з 22-го року, з 23 червня 22-го року, 28 грудня 21-го року, я тут перерахував в клопотанні всі дати, коли його конкретна неявка була в судовому засіданні. Враховуючи системність неявки, тому ми просимо, ваша честь, Ну, дві і більше — це вже системність, як ми розуміємо.
Підтримали свого захисника й потерпілі.
Цю людину обов'язково треба або в розшук, або примусовий привід, тому що він буде ігнорувати. Це є неповага не тільки до учасників процесу, а в першу чергу до судочинства нашого. Тому ми просимо, наполягаємо наше клопотання задовільнити.
Терпів як журналіст. Я на кожне засідання з'являюся відповідально. Я не пропустив ще жодного засідання. Обвинувачений, якого обвинувачують, він має тим більше бути тут. Прошу задовольнити клопотання. Чим швидше він тут буде, чим швидше будуть розглядати ту справу, тим краще для всіх, я думаю.
Також висловив свою позицію щодо неявки обвинуваченого у залу суду і прокурор.
Чомусь ми всі з'явилися, а обвинувачений не з'явився, тому не заперечуючи та й прошу суд застосувати до останнього приводу.
В результаті суд виніс рішення здійснити привід в судове засідання обвинуваченого Івана Белея. Тому судове засідання відклали на 25 липня. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася 23 червня близько 15:30 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Старий Милятин Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля Деу Матіс, 39-річна мешканка Бродів, скоїла зіткнення із автомобілем Toyota Highlander під керуванням 46-річного львів'янина, після чого той здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen Bora, яким керував 49-річний житель Київської області. Унаслідок ДТП пасажир Деу Матіс, 11-річний мешканець Бродів, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. У Бродах стався черговий увал у синагозі. Деталі інциденту у наступному сюжеті. Сьогоднішній ранковий грохіт неабияк налякав мешканців вулиці Гончарської. Тут, де розташована синагога, чергове стався обвал. Причиною падіння стала одна із колон, на якій трималося склепіння синагоги. Раптово воно разом із колоною, що трісла, полетіло донизу, потягнувши із собою дах, який ледве тримався зверху. До речі, це вже не перший такий увал. Раніше стався аналогічний, але з меншими наслідками. Тоді була залучена спеціальна комісія, яка вирішувала дане питання. Але, як бачимо, результат, на жаль, інший. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
24 червня о 19:56 до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Гутище Золочівського району на автодорозі Золочів-Ясенів водій легкового автомобіля «Шкода Фабія» не впорався із керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. До місця події виїхали рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття рятувальників до місця виклику автомобіль знаходився перевернутим на дах, усередині знаходився затиснутий деформованими конструкціями автівки водій, чоловік 1976 року народження. За допомогою гідравлічного домкрата рятувальники розтиснули конструкції автомобіля, вивільнили потерпілого та передали медикам. Після огляду медики госпіталізували травмованого чоловіка у Золочівську центральну районну лікарню. Слідом після обвалу синагоги у центрі Бродів завалилося дерево після негоди. Деталі у сюжеті. Під час чергової грози у центрі Бродів неподалік від дитячого майданчику від сильного пориву вітру величезне дерево впало на припаркований автомобіль. Після цього оперативно працівники комунального підприємства «Броди» приступили до ліквідації завалу. На місце інциденту прибув і директор підприємства Юрій Куколка, який проконтролював процес роботи. За лічені хвилини дерево, що впало на автомобіль і не дуже сильно його пошкодило, забрали силами комунальників. Також наробила погода лиха біля центральної міської лікарні, куди також відправилися працівники КП «Броди» та забрали повалене дерево. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Протягом доби рятувальники Львівщини ліквідували три пожежі різного характеру. Рятувальники протягом доби чергування із 23 на 24 червня на теренах області ліквідували три пожежі різного характеру. Так, зокрема, вогнеборці ліквідували одну пожежу у цегляній двоповерховій безгосподарській будівлі, одну пожежу дерева на відкритій території та одну пожежу у двоповерховому цегляному житловому будинку. У зв'язку із цим Головне управління ДСНС України у Львівській області вкотре наголошує: шановні громадяни, бережіть своє життя, життя своїх родин та житло від пожеж. Пам'ятайте, що пожежі легше запобігти, ніж її загасити. У центрі Бродів мотоцикліст врізався у автівку із військовослужбовцями. Чому так сталося? Дивіться далі. Як вдалося з'ясувати на місці пригоди, мотоцикліст, що перебував разом із пасажиром, врізалися у машину військовослужбовців. Рухався він зі сторони Старого Млина, а військові виїжджали зі сторони вулиці Церковної. Хоча у військовослужбовців було достатньо часу, щоб завершити маневр, Це не врятувало від зіткнення. Від удару мотоцикл розвернуло, але, на щастя, усі залишилися живими. Дивом вижив пасажир, який не мав зі собою захисного шолому, адже рухався мотоцикліст приблизно 100 км за годину, а можливо і більше. Від удару у автомобіля військовослужбовців розбита задня права фара, а передня частина мотоциклу розтрощена, його уламки розлетілися в різнобіч. Обставини події з'ясовують правоохоронці. До речі, за словами очевидців, пасажир та водій намагалися втекти з місця ДТП, але їх наздогнали військовослужбовці та передали у руки поліції. Підозрюють, що водій мотоциклу міг бути на підпитку. Ми вкотре закликаємо через ЗМІ: будьте обережні на дорозі, дотримуйтеся усіх правил дорожнього руху, адже наступного разу можна втратити не лише свій транспортний засіб, але й життя. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Бережіть себе та до зустрічі.